Читання оповідання Ревери Назарія «Квітуча мрія кактуса». На підвіконні ріс поруч з іншими кімнатними рослинами кактус. Він мріяв про свою батьківщину Африку, про гаряче сонце та пісок, про своїх сусідок пальм. Він думав, як їм добре живеться в пустелі. Деколи згадував, як він гарно цвів у Африці. А тут на вікні почував себе самотнім. Інколи аж до сліз доходило, коли фіалка вихвалялася, як вона часто й гарно цвіте. І лілія не відставала, бо у неї хоч і одна квітка, але пишна з ніжним ароматом. І ось одного разу сталося диво, якого не чекав кактус. Він зацвів рожевими квітами, але цвів недовго, лише 2 дні. Від того кактус ще більше засумував за батьківщиною, бо там він цвів частіше і довше. Малята, як ви гадаєте, чому кактус сумував за батьківщиною? Недарма кажуть, дома і стіни рідні.